У студії телеканалу Тиса-1 Ольга Бажовець з прогнозом погоди на середу, 24 липня. Пропонуємо дізнатися про погоду в області.
24 липня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-14, вдень 24-29 градусів тепла. У горах місцями вночі 6-9, вдень 15-20 градусів тепла.
24 липня іменини в Ольги. Не забудьте привітати моїх тезок зі святом. А на часі синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-13, вдень 27-29 градусів тепла.
А зараз дізнаємось, якою буде синоптична картина в районах краю на 24 липня.
У Великому Березному прогнозують сонячну погоду. Вночі 13-16, вдень 24-29 градусів тепла. У Перечині без опадів. Вночі плюс 13, плюс 16, вдень плюс 24, плюс 29. У Міжгір'ї буде ясно. Температура вночі 11-16, вдень 23-27 градусів з позначкою плюс. У Воловці прогнозують мінливу хмарність. Вночі 12-15, вдень 23-28 градусів тепла. У Мукачеві буде сонячно. Вночі 12-16, вдень 24-28 градусів з позначкою плюс. У Сваляві прогнозують ясну погоду. Температура вночі 12-15, вдень 24-28 градусів з позначкою плюс. У Тячеві опадів не очікують. Температура вночі 11-15, вдень 22-28 градусів вище нуля. У Хусті буде ясно, без суттєвих опадів. Вночі 11-15, вдень 23-28 градусів вище нуля. У Виноградові прогнозують ясну погоду. Температура вночі плюс 12, плюс 15, вдень плюс 23, плюс 28. У Берегові прогнозують сонячну погоду. Вночі плюс 13, плюс 16, вдень 24-29 градусів з позначкою плюс. В Іршаві буде ясно. Вночі 12-15, вдень 23-28 градусів тепла. У Рахові без опадів. Вночі 11-15, вдень 22-27 градусів вище нуля.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.